Друзі, вітаю, дорогенькі, щиро дякую вам за підтримку. Сьогодні я хочу розсадити діточки, фіалочки. Зараз покажу вам АП Харізма. І ці діточки я, ну, вони в мене виросли, підросли вже, і треба їх розсаджувати. Зараз я ось вам хочу показати, це я ще хотіла їх розсаджувати, де у мене тут підпис. А, ось бачите, це я на, на, почепила цю назву сьогодні вже сьогоднішнім числом, бо хотіла ще, бачите, двадцять восьмого їх розсадити. І так у мене щось не вийшло, я вже пона-, поначепляла на стаканчики, а цей, сьогодні бачу, що я, ну, треба мені оце все пере, переклеювати заново. Буду, е, цей торфосуміш я вам говорила, яка. Ну ось давайте, зараз я приготувала стаканчики. Що нам для цього потрібно буде? Ну, як завжди, такі маленькі стаканчики у мене. Як вони? Вони не дуже маленькі, скільки вони? вісімдесят грамові чи сто грамові. Ось такі стаканчики, бо діточки у мене не, не великі, вони ось такі. Зараз я їх буду розсаджувати. Я їх пересаджувала у вазон з листочком, а потім, ну, у мене є відео, я вам показувала, листочок я видалила, бо багато місця займав. І ці діточки теж у мене, вони, бачите, вазончик такий, не дуже він такий важкий. Я думаю, що там, ну, вони такі, можна було б пролити ще перед висадкою, але ж я не буду цього робити, бо я вам говорила, що у мене тут перепад температури і краще я їх так буду висаджувати. І обов'язково актару. А хочу вам сказати, що е, він такий у мене зараз, така торфосуміш, вона е, не дуже у мене е, така, ну, ну, зволожена, але ж не так, щоб воно дуже, бо хвилююся, щоб вони у мене не тут. Е, у, у цей коктейль я не додаю зараз деревне вугілля. І я дуже шкодую, я хочу вам сказати. Я дуже про це шкодую, тому що коли я додавала у свій коктейль деревне вугілля, у мене фіалочки, діточки фіалочок і листочки, вони у мене не загнівали.
Не загнівали. Ну, я не знаю, хочу вам сказати, що перепад температури теж, ну, впливає дуже на рослинки. І ось так, мої дорогенькі. Зараз я ось тако зроблю. Актару ми з вами поклали сюди. Так, діточка. Маємо одну діточку. Діточки такі вже гарненькі діточки. Ось діточка у мене без корінця. Ось бачите, корінець у мене відпадає. Відпадає. У мене так. Як буде вже, що я буду робити? Є у мене одна думка. Ну, ось, бачите, теж без, без, без корінця. Є у мене одна думка і маленька така діточка. Теж вона без корінця. Я не знаю, чи, чи буде з нею якийсь. Так от я її покладу. Є у мене там теж, ну, згодом побачите, я вам покажу. Буде на відео, я вам покажу, які у мене там маленькі, я їх попотикала. Ну і формуємо гарну розеточку, негарні листочки ми видалимо. Ну, ось якось так ми її залишимо. Я піці теж два прибрала. Ну, чомусь мені так хочеться. І ці теж, ну, корінці у мене повідривалися, бачите? Ось так. Висаджуємо, як, як у мене вийшло, так я і буду їх висаджувати. Захочуть, попускають нові корінці. Я і ці два листочка видалю. Ось так, ось так я її залишу. Хочу, щоб вам було видно. Чи видно вам на камеру? Туди чи сюди покласти я. У мене так збоку сиджу і ось так зроблю таку. Ось так я її і приткну. Нож, ніж у мене такий робочий, я їм користуюся.
Ну, ось так. Ось так, є одна. Далі. І ще так потихенечку ми їх і висадимо. І ще так потихенечку ми їх і висадимо. Листочки, я хочу вам показати, що ось ці якісь такі листочки, я їх, мабуть, не знаю, ось так я їх хочу залишити, бо вони зовсім без корінців. У мене малесенькі там корінці, і е, я е, видаляю листочки, е, щоб легше було їй, е, діточці цій прийнятися.
Ось так. І ось ця ще, ось така вона величенька діточка. Теж листочки я повидалю. Зовсім корінців у неї немає, бачите, що воно ось так. Ось так я її залишу. Трохи вона кривенька, бо до віконечка тягнулася. Вони у мене стоять на оцих ящиках зараз. Та й вона так. І я вимушена, я ні такими зараз ні, ні паличками, ні чим такими скобами я не користуюся. Я ось тако зробила і е, поставлю ось так, і так воно е, буде. І, е, чому ніж так, він у мене робочий, е, мені зручно, я тут і пакет їм відкрила актару, і е, так я їм палички ці у мене прогинаються. Ось так. На ложечку теж на, налипає торфосуміш і не дуже зручно. Ну, ось так. Так ми висаджуємося. Є у мене ще одна маленька діточка. Маленька-маленька. Ось вона. А про цю діточку я хочу вам ще сказати, що я її, ну, я її поставлю, коли вона вкоріниться. Бачите, вона не хоче, вона на бік гайдається без корінців. Я отако зроблю. Ось так. Так буде краще. Е, е, Коли вона вкоріниться, і зараз я її під лампочку поставлю так, щоб вона повернулася до лампочки. І вона буде рівненько потім рости. І ще, і ще у мене одна є маленька. Бачите, така зовсім-зовсім маленька, вона у мене без корінців. І я не знаю, видно, ось так видно вам. Я Не знаю, чи тикати її, чи буде з нею якийсь толк. Ай, зараз спробуємо. Давай ще і это. Залишилася у нас одна дуже добре, що є рослинки. Це як такий релакс зараз для нас, скажімо так. Ну, ось так я її теж не знаю, що з нею буде далі. Я вам покажу обов'язково, друзі, що з нею буде далі. Як вона буде себе почувати. Така вона малесенька. І ще і без корінця, і трохи стовбурець у неї там пошкоджений. Ну, ось бачите, вона у мене не тримається. Я зараз її ще, ще глибше. А вона вже там як хоче. Е, торфосуміш я не теру на цю тірку, як українською, терка, тірка. Е, у мене крупна фракція, я так її руками пожмикала, пожмикала. Те, що коктейль додаю. І дуже шкодую, що я не додавала весь цей час е, деревне вугілля. Я дуже шкодую. Я коли додавала, у мене в прошлому році на підвіконні стояли в веранді, там холодно, я вам показувала, у мене є відео, як я там у пакеті вам показувала. І е, фіалочки, там діточки фіалочок вкорінювалися, і корінці пускали. Було деревне вугілля. А зараз у мене я його не кладу, і я дуже шкодую. Я до нього, мабуть, обов'язково повернусь і буду додавати його у свій коктейль, ну, для рослинок, бо бачу, що треба, треба. Ну, у мене у моїх умовах перепад температури треба додавати деревне вугілля обов'язково.
Ну, ось так. Получилося у нас з вами п'ять діточок, А П Харізма, фіалочки, діточки-фіалочки. третє нуль друге двадцять четвертого. І будемо стежити за ними, як вони будуть далі. Щиро дякую вам за підтримку. Хто не підписався, ще обов'язково підписуйтесь. Натискайте на дзвіночок, коментуйте, вподобайку відео. Ну там внизу є під відео кнопочки, ви знаєте, що робити. Не, не лініться, підпишіться. Е, бажаю вам мирного неба, е, міцного-міцного здоров'я. І